Всім доброго ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Я сподіваюся, що я вийшла в вірний час, тому що з переведенням годинників я щось не можу зрозуміти. Ну, якщо я вийшла пізніше, то подивитись теж пізніше. Гадаю, нічого страшного не станеться. І про що я з вами хочу сьогодні поспілкуватися? Про вихідні. Ви знаєте, що це вже як традиція, я виходжу проводити тайм-менеджмент зарядки по вихідним, тому а, і тему обрала теж таку, як провести корисно ті вихідні, як відпочити ефективно. Тому що продуктивно працювати – це надзвичайно важливо для сучасної людини, а проте не менш важливо і ефективно відпочивати. І тут слід керуватися тим правилом, що а, на вихідних а, потрібно буде відмовитися від а, роботи, а, не працювати, знаєте, принаймні в традиційному а, сенсі. А, тобто не потрібно там ходити в офіс, якщо, звичайно, у вас не якийсь там специфічний або спеціальний графік, а, або займатися вдома якимись робочими справами. Ну, зрозуміло, що коли ці технології вони так розвинуті, да, що ви можете бути доступні в будь-який час, в будь-якій точці миру, то від деяких від вас вимагають, щоб ви навіть у вихідні виконували якісь справи, були постійно на зв'язку. Але намагайтеся по змозі звести це все до мінімуму, тому що дослідження вчених, вони вже давно показують, що продуктивність в розрахунку на годину вона різко падає, якщо ви будете працювати більш ніж, якщо ваш робочий тиждень перевищує п'ятдесят годин, а після п'ятдесяти п'яти годин воно падає так низько, що просто немає сенсу більше працювати. Так, люди, які вони працюють сімдесят або більше годин на тиждень, вони фактично встигають зробити стільки ж, скільки люди, що працюють п'ятдесят п'ять годин на тиждень. І ці зайві години, вони просто йдуть даремно. Тобто ви неефективні. Те, що ви робите, да, те, що ви витрачаєте стільки часу на працю, воно нікому не потрібно. І успішні люди, да, вони знають, як переключитися на вихідних, де як переключити ту передачу з робочих процесів на ваші особисті задачі, зайнятися якимось там розслабляючими, освіжаючими заняттями. Потрібно використовувати вихідні так, щоб зарядитися, да, щоб наступний тиждень він пройшов у вас якомога краще. І хочу з вами розібрати декілька таких простих правил, які допоможуть вам збалансувати своє життя під час вікенду. Привітик, привітик всім. Бачу, хто доєднується до нас. А, і так, що ж потрібно робити на вихідних? Це я теж вже казала вам не один раз, і сама я цим правилом користуюся, воно мені допомагає. Воно ефективне, це потрібно прокидатися в один і той же час, незалежно від того, вихідний, не вихідний. І у мене це вже теж воно відбувається так автоматично, вже без будильника. А на вихідних я прокидаюся, тому що ну, все, в мене вже такий то режим, ритм, і мені не потрібно більше спати, відсипатися. Ну, звичайно, якщо ти десь був на якійсь вечірці, або в тебе була така стресова неділя, що ти не приділяв достатньої уваги сну, то на вихідних ти можеш собі дозволити повалятися. Але старайтеся, щоб цей режим сну він у вас був постійний, щоб ви його постійно дотримувалися. Спокійно, спокусливо поспати на вихідних побільше, щоб компенсувати, да, от той недолік сна протягом тижня. Але хоча це і приносить такі приємні відчуття тимчасові, то нестабільний такий режим сну, він руйнує ваші добові ритми. Ваше тіло приходить ряд чітких фаз сну, щоб ви прокинулися свіжими. Кому буде цікаво, можете почитати дуже теж багато досліджень на цю тему, які гормони в який час виділяються і чому це нам необхідно, і як це впливає на наш стан, якщо ми не приділяємо цьому значної уваги. І одна з основних задач, якщо так казати, да, коротко, це підготовити мозк ваш до того, щоб бути бадьорим. Ось чому люди прокидаються до того, як включається будильник, тому що на вихідних, да, тому що ваш мозок, він натренований і він готовий. Коли ви спите довше, то на вихідних що відбувається? Ви не просто підриваєте тим самим а, свої вихідні, да, це ще й робить вас менш продуктивним в понеділок, тому що мозк тепер він не готовий прокидатися в звичайний час. І а, якщо вам просто потрібно поспати більше, що ви для цього можете зробити? Просто лягти раніше. Все, отака проста, <laughs> я кажу, там, арифметика. І коли ви прокидаєтесь зранку, да, а ваші там ще сплять, чи там, не знаю, зайняті якимись своїми роботами, то у вас є час для того, щоб побути а, наодинці з собою, що теж дуже необхідно нам. А, буває важко, знаєте, знайти час для себе на вихідних, особливо якщо у вас велика сім'я, діти. Але якщо ви знайдете спосіб зайнятися справою, якою ви захоплені, прямо зранку, от вихідний це принесе вам величезні бонуси, знаєте, в плані щастя, тобто ви вже будете заряджені тим позитивом на весь день. І це відмінний спосіб відпрацювати свій добовий біоритм, якщо ви змушуєтеся прокидатися в той самий час, що й в робочі дні. І ви прокинулися, да, мозок досягає піку, піку своєї активності через дві-чотири години після пробудження, тому вставайте раніше, займайтеся якимись фізичними справами, займайтеся тим, що вам до вподоби, а, а потім якимось уже розумовими справами, коли ваш мозок, да, на, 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 пикі, на, на, на максимуму на такому. І те, щоб зробити ваші вихідні такі більш різноманітними, то потрібно планувати для себе теж якісь маленькі пригоди. Сходити в концерт, на концерт, в театр, сходити до цирку. Якщо ви займаєтесь спортом, то замість пробіжки в тренажерному залі сплануйте похід в ліс або десь на природу, спробуйте щось нове, що не робила, або ніколи не пробувала, або вже давним-давно не робила, але хочете це відновити. І дослідження вони теж показують, що передчуття чогось приємного, коли ви собі те приємне запланували, це важливий момент, який підсилює задоволення від того чи від іншого заняття. І це буде поліпшувати ваш настрій і наступного тижня, коли ти так ефективно проводиш свій час на вихідних, да, то цей заряд у тебе залишається, у тебе залишаються ці емоції, ці відчуття, які в тебе були. І при плануванні наступного тижня ти теж весь тиждень живеш у цьому очікуванні, у цьому гарному такому стані. І, звичайно ж, ви потрібно, щоб ви приділяли, приділяли час своїм захопленням, тому що згадайте самі себе, скільки часу ви відкладаєте, або прочитати якусь книжку, або займатися спортом, або зробити те, що вам приносить найбільше задоволення, якесь ваше хобі, яким ви давно вже теж не займалися. Не потрібно це відкладати, да? Виділяйте для цього час, займайтеся і доставайте собі, доставляйте собі оці такі позитивні емоції. Це такий хорош, гарний спосіб втекти від стресу і відкрити свій розум до якихось нових способів мислення. Тому що коли ми на роботі, да, то ми то як на автоматі щось думаємо, щось виконуємо. А коли ти вже вдома, то а, ти теж можеш прокинутися з, з думками, ага, а як краще зробити, а що мені в цій ситуації, як поступити. І тобто ти постійно варишся в цих робочих процесах. Переключайтесь на те, що вам приносить задоволення, і тоді ви побачите, які у вас будуть виникати нові ідеї, ідеї навіть стосовно вашої робо-, ваших робочих процесів, тому що ви переключили свій мозок.
Це так працює, чим більше ви переключаєтесь, чим більш різноманітна у вас діяльність, тим більш продуктивними і ефективними ви стаєте в плані генерування якихось нових класних ідей. І а, це може бути все, що завгодно, да, те, що приносить вам задоволення. Музика, читання, складання якихось там текстів, віршів, живопис, а, навіть якщо просто піти погратися з дітьми, якісь там настольні ігри або на свіжому повітрі. А це теж стимулює, знаєте, такі різні режими вашого мислення. І це, я ще вам казала, це може принести багато користі наступного, протягом наступного тижня, вашого робочого тижня. І не забувайте, що потрібно теж відключатися. Це найважливіша така стратегія на вихідних. Якщо повністю відключитися там від робочих дзвінків чи емейлів, у вас немає такої змоги, да, це для вас буде нереалістично, то спробуйте хоча б виділити для цієї справи там одну-дві години, якийсь фіксований, фіксований час, не розтягуйте це на весь день. Це пом'якшити такий стрес і не зашкодить вашим комунікаціям, що потрібно вам їх теж підтримувати навіть на вихідних. І старайтеся на вихідних теж звести до мінімуму рутину, наскільки це можливо. Тому що отакі рутинні домашні справи, вони можуть повністю з'їсти ваші вихідні, і тоді от і ваш вихідний він теж перетвориться на той самий робочий день, але коли ви зайняті, зайняті домашніми справами, тоді просто ви втрачаєте можливість розслабитися і обдумати все серйозно, можливо, вам потрібно чимось буде поміркувати, але якщо ти пашеш як отой ослік навіть на вихідних, але пашеш все, робиш це в себе вдома, то про які міркування і розмишлення, да, може йти мова. Більш того, такі рутинні заняття, вони сприймаються просто вами теж як робота. І тоді, знаєте, як в підсумку виявляється, що у вас просто семи, семиденний робочий тиждень. Щоб цього не відбувалося, то плануйте собі отакі дрібні справи, ту цю рутину, рутину точно так же, як інші заняття під час тижня. Якщо ви не зробили, зробити їх за заведений час, нічого страшного, рухайтесь далі, закінчити їх наступних вихідних. І щоб оці справи не накопичувалися, ну, наприклад, зрозуміло, що вам потрібно там прибратися вдома, якщо у вас немає людини, яка вам приходить, допомагає, а, да, якщо ви самі ведете все домашнє хазяйство, розбивайте це, не знаю, понедільно. В понеділок, наприклад, помити вікно, вівторок постира-, постирати там занавески, гардіни, закинути там в стірку, в середу там пропилесосити, в четвер повитирати пил, проскладати речі, в п'ятницю помити підлогу, і все, на вихідних у вас чиста квартира чи чиста, чистий ваш будинок. Тобто старайтеся, намагайтеся так собі розкидувати це на тиждень. Одного дня там зварили їсти, приготували, якісь там заготовки зробили, іншого сходили в магазин, щоб не відкладати, не накопичувати оці всі справи на один день. І замість того, щоб відпочивати і заряджуватися в вихідні, вам потрібно переробити те все, що могли б зробити на протязі неділі. Тому плануйте, все, все, все планування. І, звичайно ж, не забувайте, що для того, щоб бути в такому тонусі, вам потрібно робити якісь фізичні справи. Немає фізич... немає цього часу на фізичні справи протягом тижня, хоча краще знайти, да, там, півгодини, сорок хвилин, одну годину кожного дня, ніж потім провести чотири години на вихідних в тренажерному залі. Намагайтеся теж постійно бути в гарній такій фізичній формі, тому що це дає вам емоції, це дає вам енергію, це заряджує вас, це дає вам силу. І, звичайно, чим краще ви себе почуваєте, тим краще ваш емоційний стан, тим більше ви ефективніші. Ну, а якщо вже не виходить так на протязі тижня вам займатися якимись фізичними справами, то а, знайдіть його на вихідних. Що ж робити? Да? Це не тільки а, просто знімає вам стрес, але теж допомагає генерувати нові ідеї. Тому що багато успішних людей, вони знають, що прогулянки на свіжому повітрі, якась активність, вони часто посилюють креативність. Головне – це знайти той вид занять, який допомагає вам це зробити. І вбудувати його, знаєте, свій такий регулярний план на вихідні, тобто, щоб це постійно було у вас як must have. І, звичайно ж, проводити час зі своєю сім'єю, тому що в цій такій гонці, да, ти прийшов з роботи, ти натомлений, ти там пішов, покупався, щось поїв, пожував, все, телек чи якась кіношка, чи телефон, в тебе вже немає часу ні поспілкуватися, ні обговорити, що відбувається, як справи, що в особистому житті. Але пам'ятайте, що ваша сім'я – це теж така сама праця, робота. Недостатньо того, що все ви зійшлися, живете разом. Це потрібно вкладати свій час, потрібно розвивати ті стосунки, потрібно постійно, постійно приділяти час своїм відносинам для того, щоб вони у вас росли, щоб вони були міцнішими, щоб ви теж від них заряджалися, щоб отримували ту енергію, щоб близькість між, між вами, між вами вона тільки зростала, а не відчували якесь там, не знаю, самотність або відчуження. Для того, щоб ваші відносини розвивалися, для них, в них теж потрібно вкладати свій час. І Постійно потрібно, да, приділяти цьому увагу. Це не просто якісь там пусті слова, але ви самі знаєте, чим більше приділяєте увагу чомусь, да, тим більше в цьому напрямку ви розвиваєтеся. І ще, що потрібно зробити на вихідних, це ж, звичайно, не забути підготуватися до наступного тижня. Тому що, щоб не було того головняка і стресу в понеділок, коли ти приходиш, там тебе навалюється все одразу, то теж візьміть собі за правило, що вікенд – це такий відмінний час, щоб спланувати те, що чекає вас далі. Так що сьогодні ввечері витратьте хоча б там тридцять-сорок хвилин, і ви вже отримаєте значний прирост продуктивності, а також помітно знизите стрес. Заплануйте собі, що вам потрібно зробити, подивіться, які у вас плани на місяць, на неділю, що вам потрібно буде зробити в понеділок, для того, щоб уникнути цього стресу, щоб нічого не забути, щоб бути у фокусі. І не держіть це все в своїй голові. Ви вже знаєте, ми вже балакали про це не одного разу, що все потрібно виписувати. А для цього компанія Богушбук надає вам змогу придбати чудові богушбуки, в яких ви можете занотувати все необхідно, професійно спланувати все. Якщо ви ще не знаєте, як це зробити, звертайтесь, ми, звичайно, вас навчимо цьому. І тим самим ти для себе, знаєте, то як робиш ту подушку, да, яка тебе підтримує, ти приходиш в понеділок, ти повний сили, ти знаєш, що тобі чітко потрібно зробити, у тебе немає того стресу, ти не бігаєш, не знаєш, що тобі схватитися, тому що в тебе є чіткий план. І це потрібно буде вже зробити сьогодні ввечері. А, і тоді самі побачите, як ваш тиждень він буде виглядати більш таким керованим, коли у вас з самого початку є план. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде тільки, знаєте, залишиться тільки його виконати, той план. Ну, такі невеличкі поради, як завжди, дуже прості, нічого суперсерйозного і важкого, все дуже просто, елементарно. Потрібно тільки брати і втілювати це в своє життя. І дивитися, як це працює і як змінюється ваш стан, ваш емоційний стан, ваша продуктивність, ваша ефективність, ваші відносини з іншими людьми, ваші відносини з самим собою. А я вам всім бажаю ефективного, продуктивного, зарядженого такого емоційного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. І дуже вам дякую, що ви доєднуєтесь, що ви дивитесь нас, що ви постійно з нами теж на зв'язку. До нових зустрічей. З вами була Світлана. А тепер я не можу від вас відключитись. Ні, відключаю.